Мене звати Володимир Самуць, я працівник Райффайзенбанку, працюю касиром. Ми сиділи в позиції своїй, пішов мінометний обстріл. І я отримав осколкове поранення, яке не дозволило мені бути з ногою. І я думав, як я буду грати в футбол. Футбол — це для мене життя. З 23-го року я займаюся анфутболом. Всегда сили знаходяться для тренування. Я подвижна людина.
Володя не із слабких і почав свій вибір із самої складної посади – це інкасатора. Клієнтські точки знаходяться в тому просторі, де зовсім не відповідає сьогоднішнім вимогам інклюзивності. Під час стажування з Володією підтримували постійний контакт, з'ясовували, де складний момент.
Коли я попробував інкасувати, мені дуже тяжко. Так як я на протезі, мені дуже тяжко ходити і з кейсом, і по ступенькам.
Не дивлячись на ці складності, продовжував стажуватися і горів бажанням працювати саме в нашому колективі.
Потім мені запропонували в касу. Я там спробував, мені дуже понравилось, колектив дуже гарний. Дівчатки мене не обіжають, якщо що, допомагають, розказують. І так я працюю зараз касиром. Коли привозять відділення до точки магазину, ми перераховуємо гроші. Мені дуже подобається, цікаво, все время в роботі, якби день швидко проходить.
По сравненню з касиром, які там приходили до нас раніше, і Вова набагато краще їх працює. Навіть ті касири, коли були, робили в якомусь банку. Я думаю, що Володі все вийде, ми йому в обіду не дамо.
Тренування — це спорт, здоровий образ життя. І я там відпочиваю, як би сказати, мені дуже це подобається. І саме головне, що не мішає ні роботі, ні спорту. Я і на роботі все свою роботу виконую, те, що від мене требується, і успіваю спокійно на тренування поїхати. В нашій команді всі військовослужбовці. Їх тут 90% всі хлопці, які пройшли війну. І як бачите, сьогодні така погода, на тренування приїхали, якби нічого нам не заважає. Ми готуємося зараз до чемпіонату, який пройде в травні місяці, кубок буде. Це дуже цікаво. Я бажаю всім займатися спортом, особливо ветеранам війни, які втратили кінцівки, не падати духом, бо життя продовжується і займатися. Головне, щоб людина знайшла себе в якомусь виді спорту, бо це дуже цікаво.
Володя – це яскравий приклад гарного ставлення банку до своїх працівників.